Дякую, не хочу. Спершу напилася, тепер накричала. Не впізнаю її. Та яке? Для мене тільки Іра. Бачу, що вона останнім часом якась така в мінусі, знаєш. Питав, не сказала. Думав, хоче кинути. А вона навпаки, ти такий хороший, я тебе не варта. Але ж не так, щоб. Ми в двері в сауні вибивали. З самого початку домовилися не закриватися на засув. Вона закрилася. Чи й напилася, виявляється. Перед тим, як піти до сауни, вона так міцно мене об- об- обняла, ніби прощалась. Що як вона хотіла померти.